Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія Дніпровської міськради. У попередній передачі «За кулісами» вже йшла мова про ту сесію, а саме про голосування депутатів за запит стосовно нездорової ситуації, що склалася навколо лікарні імені Мечникова. Втім, депутати на своєму засіданні розглянули ще деякі питання, на яких варто зупинитися окремо. Сесія, що відбулася, стала першою від початку повномасштабної війни, яка транслювалася безпосередньо із зали засідань міськради. Більшість депутатів на чолі з мером та секретарем міськради зібралися саме в приміщенні мерії, як до війни. А ще майже 20 їхніх колег під'єдналися дистанційно за допомогою відеозв'язку. Перейменування вулиць в рамках дерусифікації, а також кілька десятків земельних питань проголосували без зайвого обговорення. А от стосовно продажу стадіону «Авангард» у Придніпровську, що буквально сколихнув декілька місяців тому цей житловий масив, виникла палка дискусія. Про намір мерії Дніпра продати «Авангард» стало відомо наприкінці минулого року. Відповідь міського голови Бориса Філатова мешканцям Придніпровська, які почали задавати питання, навіщо їх позбавляють єдиного стадіону такого рівня та де їм тепер займатися спортом на своєму житловому масиві, була категоричною.
Вас не влаштовує інфраструктура житлового масиву Придніпровськ? Купуйте собі квартиру в іншому місці. Я вам Дубаї скрізь не збудую. І я не збираюся йти на поводу у тих, хто нічого не тямить у міському господарстві.
Пізніше Борис Альбертович на адресу однієї з невдоволених громадянок додав:
Обожнюю поради екзальтованих тьолочок, що дають поради здалеку. Стадіону в Придніпровську не буде. Як там з підписами? Зібрали? Що з петицією? Як справи? 10 місцевих божевільних хотіли примусити скандалом та шантажем міського голову витратити мільйони, щоб розважатися? Відпочивай, дівчинко, ти хотіла приїжджати з Києва до батьків та комфортно бігати в Придніпровську? Бігай в Києві та на стороні. Валерія Чорноус, немає такого смайла, щоб я тобі серденько змог поставити. Ти мій електорат, посміховисько. У мене немає електорату, у мене виборці.
Та невдоволення мешканців житлового масиву зростало. І поведінка міського голови лише цьому сприяла. Люди почали збирати підписи за збереження стадіону та об'єднуватися через соцмережі. Проте Борис Філатов ще не відчув, наскільки люди серйозно налаштовані. І на сесії міськради, яка відбулася у травні, разом із керівником лівобережної адміністрації Юрієм Федьком продовжив давати городянам образливі, м'яко кажучи, характеристики.
Тобто для однієї жіночки, або двох, або трьох, або десятерих місцевих божевільних ніхто не буде будувати там стадіон за 200 мільйонів гривень. Тобто я не буду ганятися за кожним місцевим ідіотом і його переконувати.
Дивіться, ну, питання щодо роз'яснювальної роботи, воно може проводитись, коли є з ким роз'яснювати роботу. Тому що, ну, там у нас є медики і знають, що є такий ефект Деннінга-Крюгера, який, ну, не дозволяє провести роботу з тим, хто не може цю роботу сприйняти.
Втім, люди, яких Борис Альбертович охарактеризував ідіотами, почали сотнями виходити на акції протесту, і ці заходи широко висвітлювалися не лише в соцмережах, а й в дніпровських медіа. Зараз про намір продати стадіон «Авангард» знають у всьому місті. У самому Придніпровську тисячі людей виступають проти цього. Тож мер, який ще зовсім недавно категорично заявляв, що стадіону не буде, а місцеві жителі божевільні, різко змінив свою риторику. На останній сесії перед городянами була розіграна вистава в доброго та поганих поліцейських. Роль поганих була відведена пану Федьку та депутату міськради Артему Хмельникову, а сам пан Філатов постав у вигляді захисника інтересів мешканців Придніпровська. З трибуни міськради виступила представниця ініціативної групи мешканців житлового масиву Придніпровський Ольга Орехова.
Яка користь від приватизації для розвитку масового спорту та розбудови здорової нації? Після війни буде вже відбудова, нові можливості, куди ми поспішаємо зараз? Хто є інвестором, якщо вже знайдено інвестора? Чому саме приватизація, а не інші форми співпраці? Дніпро заявлене як спортивна столиця. Чому на фоні війни і руйнувань, це близько третини в Україні спортивної інфраструктури, ще штучно скорочується муніципальна спортивна інфраструктура? Чи може бізнес, навіть якщо це спортивний бізнес, нести відповідальність за здорову націю і розбудовувати здорову націю?
Приватизація – це ще один закритий спортивний клуб. Шановні депутати, я прошу, щоб ви захищали інтереси людей, а не бізнесу. Тому що можна залучати інвестиції у масиви, де немає взагалі спортивної інфраструктури, але не забирати громадські спортивні об'єкти у людей.
Головним захисником приватизації на сесії виступив депутат міськради від Європейської солідарності Артем Хмельников. Однак, по суті, питань від громадськості нічого аргументованого сказати не зміг.
Ми зробили з вами багато запобіжників: це оформлення земельна ділянка, це чітка формулювання в рішенні. І ми знаємо, що саме з такою метою буде виставлятися на відкриті торги, то ми повинні подякувати тому бізнесу, який прийде, приведе цей об'єкт до ладу, а ми з вами як депутати повинні проконтролювати, щоб цей об'єкт був для людей.
Таке беззмістовне словоблуддя викликало запитання навіть у пана Філатова, який твердо вирішив грати роль доброго поліцейського.
Зараз ні мешканці, ні я, ні колеги не почули відповіді на деякі запитання. Все ж таки, будь ласка, відповісти нам всім на запитання, якщо буде, скажімо так, реалізована ця бізнес-модель, яким чином і які є гарантії для людей, які не мають коштів для потрапляння на стадіон. Щоб фактично це не був стадіон, а закрита база спортивна, як кажуть наші шановні мешканці Придніпровської.
І тут пан Хмельников не знайшов нічого кращого, ніж на повному серйозі почати запевняти, що мешканцям Придніпровська придбають спортивні абонементи за бюджетний кошт.
Буде приватний стадіон, в якому буде міська програма співпрацювати з цим приватним, скажімо так, бізнес-адміністратором цього стадіону. Тобто ніхто не заперечує, що, наприклад, якщо там буде визначений режим абонементів, що міська влада може для мешканців Придніпровська придбати, наприклад, певну кількість абонементів, роздати соціальним верствам. Але всі ці механізми ми вже будемо обговорювати, коли давайте у нас інвестор з'явиться.
Звісно, на відверту нісенітницю про покупку мешканцям абонементів за бюджетний рахунок відреагувала представниця ініціативної групи мешканців Придніпровська.
Незрозуміло, тобто гарантії. Тобто ви кажете про те, що за рахунок бюджету пройдуть якісь люди. Конкретно механізм якийсь є, тому що якщо дивитись на механізм проїзду в маршрутках, то виходить так, що пенсіонери заходять по налічує вільних місць і отримує дуже багато в свою сторону неприємних, взагалі не хочеться на це дивитися, якщо чесно.
Так, я перепрошую, я зараз вас лишу слова, тому що це вже спекуляції пішли.
А друге питання, вибачте.
Ви бачите, я хочу вам допомогти, ви займаєтесь спекуляціями.
А, добре, я зрозуміла. Ну, я хочу зрозуміти, я хочу механізм.
Це маніпулятивне запитання. Якщо буде прийнята програма міськради стосовно того, що всі мешканці не тільки Придніпровська, а Дніпра, територіальної громади, давайте у вас не окрема республіка в Придніпровському, будуть мати право і будуть мати право на відшкодування своїх витрат, це буде програма міськради. Тобто ви займаєтесь маніпуляцією. А якщо ця програма не буде, а буде не буде, а якщо вона не спрацює, а якщо вона буде не така, ну тоді на наступних виборах виберете інший, скажімо так, депутатський корпус і з ним буде працювати. Тому давайте без маніпуляцій. Тобто ви бачите, що я хочу вам допомогти, а ви займатися почали маніпуляціями. Я дуже цього не люблю.
Я не бачу маніпуляцій.
Дуже не люблю маніпуляції.
Тож, як бачимо, дограти до кінця роль доброго поліцейського мер не зміг. Зірвався. Розлютила його природна недовіра людей до казачок, начебто для них придбають за бюджетний кошт абонементи до приватного спортивного клубу. Втім, на цій сесії ніяких рішень стосовно подальших кроків з продажу стадіону «Авангард» не прийняли. Вирішили ще доопрацювати питання, отримати від потенційного інвестора якісь гарантії і потім зібратися на позачергову сесію. Тепер для мешканців Придніпровська головне це питання дочавити. Як бачимо, злагоджені дії впливають на владу. У всякому разі, на цій сесії після масових протестів Борис Альбертович вже не називав мешканців Придніпровська ідіотами. А це неабиякий прогрес. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!